Шановні колеги, добрий день. Починаємо наш круглий стіл. Гаряча лінія Святого Миколая. Сказати декілька слів, як виникла ідея цього круглого столу, і поставити основне питання для учасників нашого круглого столу. Напроти нас прямо Укрінформа знаходиться Інститут краси, де працює волонтерка Тетяна Ярошевська. Вона опікується одним з дитячих будинків. І вона просто з вікон свого кабінету бачить магазин взуття. І ось вона звернулася до цього магазину взуття, який теж знаходиться просто в будинку Укрінформа, за допомогою. І 250 пар взуття для діток завтра їдуть в дитячий будинок в Ворзелі і у тому числі їдуть в Сподіваємось, що це початок, тільки початок такої плідної спільної роботи. Але яке основне питання ми хочемо зараз поставити і поставити перед учасниками нашого круглого столу, і я його повторю для тих, хто до нас доєднається за кілька хвилин. Сьогодні суспільство знаходиться в дуже важкому стані, для нас всіх це не секрет, і суспільство, і держава. І от велика кількість знедолених дітей. Як заохотити громаду саме на пряму дію? Я спеціально зупинилася на сюжеті, який привів до цього круглого столу, як заохотити людину не допомогти дітям, тому що людей часто відлякує складна структура, чи довгий шлях допомоги, чи те, що вони не знають, наприклад, волонтерів персонально. Я хочу вам сказати, що дуже важливо було у історії з взуттям для діток, у тому числі для Циблі, дуже було важливо, що це персональна людина зверталася, власник бачив цю людину і не було жодних сумнівів, що якось може бути це чи іначе. Я прошу стисло і конкретно сказати, як можна зараз в такій проблемній ситуації достукатися до людей. Бо ми всі прекрасно пам'ятаємо, як, наприклад, збираються гроші, ми переводимо гроші на гаманіж, потім цей гаманіж не купується, переводимо гроші на лікарню, потім вона не будується і так далі.
Як такої, знаєте, від чому відбувається так? От я хочу підтримати пані Аллу, яка сказала, що дітям не вистачає уваги, спілкування з людьми. Ми намагаємося от на сайт Дідом.Інфо знаходити таких людей, там дуже багато людей, які заходять, які реєструються, там тільки зареєстрованих, мені здається, більше біля 2000 людей, які займаються цим. Що відбувається?
Відвідуючи такі дитячі будинки, от запрошуючи друзів, товаришів, волонтерів, які хочуть поїхати, відбувається таке, називається перегорання. Тому що люди їдуть, хочуть допомогти і стикаються в тих школах, стикаються з нерозумінням керівництва шкіл-інтернатів. Поки ми привозимо якісь там подарунки, нас ніби сприймають. А як тільки от ми там вимагаємо щось більше уваги, може десь вказуємо на якісь недоліки, ми стаємо такими, знаєте, непроханими гостями, не відкликаються. Я просто так про наболівше, от зараз про Комарівську школу. Ми готували, прийшли до того, що необхідно там дітям до Нового року якісь робити подарунки, але відійшли від того, щоб кожна дитина отримала матеріальний подарунок. Вирішили зробити такий подарунок, відвести дітей в кінотеатр, щоб вони подивилися. Ну, знайшли спонсорів, знайшли людей, які готові були оплатити автобуси, домовились з кінотеатром, домовились з рестораном, хто б їх покормив. Перегляд фільму мав бути закритий, ніяких спілкувань дітей з сторонніми особами не мало відбуватися. Єдине, що ми попросили в керівництво школи скласти список дітей і подати його в районний відділ освіти для затвердження там відповідальних осіб. Для отримання дозволу. Це потрібно було від них. На що таку відповідь отримали, що ніхто нікуди не їде, тому що карантин. Це була відповідь ще місяць назад. Почали далі, як же карантин? Нема ж карантину. Ви бачите, що в державі грип, ви повезете моїх дітей, ви сюди приїдете. І, ну, бачите, і я тепер відчуваю, ну, що думають ті волонтери, які шукали ці всі кошти. От з цим потрібно якось. І в нас немає, знаєте, як вплинути на таке керівництво шкіл.